І ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу вам розповісти вірш про весну. Скоро настане весна, і ми будемо милуватися, коли нам сіяє сонечко, радіти. Но спочатку підпишись на наш канал, постав колокольчик. А тепер давайте послухаємо вірш. Не знаю я, яка весна прийде до нас з тобою. Дуже холодна, мабуть, тепла, якою стороною. А ти завжди будеш зі мною, весна, така ти пора року. Дерева, квіти розцвітають, пишу тобі ці гарні строки. Я знову, знову роблю кроки і бачу, сонечко сіяє. Весна всім настрій надає і всіх натхненням наділяє. І пташка гарно так співає, і милуватись хочу знову. Весна прийшла до моєї хати, так сумував я за тобою. Якщо вам сподобався цей вірш, ставте лайки, коментарі, слідкуйте за нашими творами. Українські вірші, авторські вірші тільки для вас.